Міністр оборони Польщі зустрівся з найвищим керівництвом України. Він завітав до Києва не просто так, а щоб передати вражаючі повідомлення від поляків. Після атаки дронами території Польщі тамтешнє суспільство збурилося і стало вимагати рішень. Щоправда, далеко не всі є прийнятними для українців. І ось тепер у столиці України Зеленському оголосили те, чого не чекав ніхто. Вітаю вас, шановні глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі усіх останніх новин. До Києва раптово прибув очільник Міноборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Разом із ним до столиці прибули делегації Міноборони та Збройних сил Польщі. Косіняк-Камиш планує обговорити з українською стороною військову співпрацю, подальшу долю України та безпекову ситуацію в контексті російської агресії. У Києві очільника польського оборонного відомства, зокрема, запланована зустріч з українським колегою Денисом Шмигалем, в ході якої вони обговорюватимуть питання військової співпраці, подальшої підтримки України та безпекової ситуації в контексті російської агресії. Зазначимо, напередодні речник українського МЗС Георгій Тихий повідомив, що польська делегація високого рівня цього тижня має прибути до України для детальнішого ознайомлення з українським досвідом протидії ворожим безпілотникам. Як відомо, російські безпілотники у кількості близько двох десятків вперше масово залетіли на територію Польщі. Окремі з них залетіли на майже 300 кілометрів вглиб від східного кордону. Раніше вже начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Віслав Кукула та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський обговорювали правила обміну інформацією про повітряні загрози. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав маніпуляціями і дезінформацією повідомлення про те, що за вторгненням російських дронів до його країни нібито стоїть Україна. Політтехнолог Тарас Загородній розповів, яке значення має візит міністра оборони Польщі до України, тож ми його уважно заслухаємо.
Ну, всім страшно. Я думаю, що там вже сигналів не треба, всі вже розуміють, що всі ці розмови, що Росія готова буде напасти на країни Європи десь в 30-му році, туфта, вони готові це зараз робити. І тому не дуже добре, що приїжджають, дуже добре, що хочете, теж важель тиску України, щоб створювати спільний простір безпековий, вимагати від країн НАТО, щоб вони збивали шахеди на територію України, в тому числі, вимагати, щоб приїжджали польські військові на територію України і навчалися, а не те, чого ми повинні своїх солдат відпускати, коли вони тут потрібні, і багато чого іншого. Тому це дуже добра історія. Те, що поляки забігали, це дуже добре. Бачимо, що Туск вже говорить, що треба припиняти цю антиукраїнську істерику, яку там качають деякі політики. Цікаво, а чого? Ну, знаєте, що там парочку шахедів виявиться, що не дуже погана людина. Ось і так звана Волинська.
може там не все так однозначно, як вони хочуть показати, і так далі. Так що це позитивний процес. У нас є шанс з Польщею будувати спільну оборонну політику, спільне ППО, ну і плюс країни Північної Європи. Так що процес зрушився, це дуже добре.
Днями відбулося засідання Ради національної безпеки, перший від головування президента Кароля Навроцького. Воно було скликане після вторгнення понад десятка російських безпілотників у повітряний простір Польщі в ніч з вівторка на середу. Антипольська акція, здійснена Російською Федерацією, певним чином об'єднала польську політичну еліту. Суперечки, часто дуже агресивні, вже в принципі припинилися за день до атаки безпілотників на Польщі. І основні центри влади в Польщі розмовляють один з одним у ще кращій атмосфері, заявив після зустрічі Славомір Сенкевич, голова Ради національної безпеки. Під час брифінгу для медіа він підкреслив, що Рада пройшла в дуже хорошій атмосфері. Як повідомив Сенкевич, під час засідання РНБ була спростована неправдива інформація, що з'явилася в польській інфосфері. Зокрема, було підкреслено, що безпілотники, які порушили польський повітряний простір, прибули з Росії і були відправлені звідти. Далі цитую: було внесено низку спростувань, які спростувалися дезінформацією, що вже кілька десятків годин наповнює польську інфосферу. В тому числі, можна сказати, найважливіших спростувань, тобто звідки вилетіли ці безпілотники, кому вони належали і хто здійснив це вторгнення в польський повітряний простір. Як я вже говорив на самому початку, це зробила Російська Федерація, підкреслив він. У схожому тоні висловився і прем'єр-міністр Дональд Туск. Далі знову ж таки цитую: «Ми відкидаємо всі маніпуляції та дезінформацію, які вказують на те, що Україна стоїть за атакою. Відповідальність лежить на Російській Федерації», сказав він. Ми все чіткіше ідентифікуємо тих, хто поширює це, чи то з політичних причин, чи то з дурості, чи тому, що вони зрадники, служать російській пропаганді та дезінформації, додав глава уряду. Також Туск заявив, що в Україні зростає створена Кремлем хвиля проросійських настроїв, а роль політиків полягає в тому, щоб її зупинити. Наростає хвиля проросійських настроїв та антипатії до України, створена Кремлем на основі справжніх страхів і емоцій, заявив Туск у соцмережі X. Натомість стало відомо, що Польща депортує українця, який пілотував дрон над урядовим кварталом у Варшаві. Ухвалили рішення про депортацію 21-річного українця з забороною в'їзду в країну Шенгенської зони протягом наступних 5 років за несанкціонований запуск безпілотника над урядовими будівлями у центрі Варшави. Як зазначається, 21-річний українець, який був затриманий за пілотування дрона над центром Варшави, сплатив штраф у розмірі 4 тисяч злотих. За клопотанням прокуратури ухвалили рішення про його видворення з Польщі з подальшою забороною на в'їзд до Польщі та інших країн Шенгенської зони на 5 років.
Юнака відвезуть до одного з КПП на кордоні з Україною та відправлять додому. Водночас 17-річну громадянку Білорусі, яку затримали разом з ними, залишили у статусі свідка та відпустили. Повідомляється, що в агентстві внутрішньої безпеки перевірили телефони юнака у спробах з'ясовувати, чи його вчинок мав шпигунську мету. Однак ніяких ознак його контактів з представниками іноземних служб не виявили. Крім того, Польща заявила про щоденні хакерські атаки Росії на її інфраструктуру. Польський уряд збільшує бюджет на кібербезпеку до рекордних 1 мільярда євро цього року хакерських атак з боку Росії, спрямованих проти лікарень та систем міського водопостачання. Про це Financial Times розповів заступник міністра з цифрових питань Даріуш Стандерський. Стандерський повідомив, що Польща щодня стикається з 20-50 спробами кібератак на критичну інфраструктуру, більшості з яких вдається запобігти. Однак, за його словами, кілька кібератак, переважно спрямовані на лікарні, були успішними, і 2-3 з них змусили медичні заклади призупинити роботу на кілька годин. Він додав, що хакерам також вдалося отримати медичні дані. За словами Стандерського, минулого місяця відбулася спроба хакерської атаки зі сторони РФ, метою якої було відключення водопостачання великого міста. Він підкреслив, що це була одна з найзначніших російських хакерських операцій з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З міркувань безпеки він не уточнив, де саме сталася атака, але зазначив, що це було в одному з 10 найбільших міст Польщі. Зловмисникам вдалося проникнути в IT-мережу об'єкта, сказав він, але їх зупинили, перш ніж хакери змогли відключити водопостачання для мешканців міста. Віце-прем'єр-міністр Криштоф Гавковський, який також обіймає посаду міністра цифрових технологій, окремо повідомив FT, що Варшава стикається зі зростаючою загрозою з боку російської ексклаву Калінінград, що межує з Польщею та Литвою, яка стала центром глушіння GPS-сигналів для літаків, що пролітають над цією територією. Стандерський зазначив, що за останній рік Польща зафіксувала до 30 випадків глушіння в межах невеликого радіусу від Калінінграда. Західні спецслужби також вважають, що Росія несе відповідальність за перешкоди GPS-сигналу літака, на якому в березні 24-го року повертався з Польщі Грант Шепс, тодішній міністр оборони Великобританії. Польська влада не вважає, що Росія націлена на конкретні літаки, а скоріше прагне загального порушення роботи. Далі цитую: «Ми бачимо, що іноді це просто перешкоду у сигналі, але іноді сигналу взагалі немає», сказав Стандерський. Тим часом Польща тестує нову систему перевірки громадян на кордоні з Україною. У деяких пунктах пропуску на Львівщині польські прикордонники розпочали тестування нової біометричної системи контролю, інформує Державна прикордонна служба України. Звертається увага, що нова процедура передбачає зчитування облич та відбір відбитків пальців як під час в'їзду, так і виїзду з України. Через додаткові процедури оформлення громадян може тривати дещо довше, попередила ДПСУ у Telegram. Крім того, Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі офіційно підтвердило, що закриття польсько-білоруського кордону триватиме не лише під час навчання у Білорусі.
Раніше про це заявляла офіційна Варшава. МЗС опублікувало офіційну заяву, в якій зазначило, що кордон залишатиметься закритим і після російсько-білоруських маневрів. Далі знову ж таки цитую: закриття польсько-білоруського кордону дійсно до подальшого повідомлення та продиктоване турботою про безпеку поляків. Безпека наших громадян є нашим пріоритетом. Ми наголошуємо, що це рішення пов'язане з російсько-білоруськими навчаннями «Захід-2025», що не означає закриття кордону виключно на час цих навчань, йдеться в ній. Польща заявила, що рух буде відновлено, коли кордон буде повністю безпечним. Міністерство визнало, що зупинка прикордонного руху створює проблеми для перевізників, які, зокрема, змушені використовувати прикордонні переходи в Литві. Уряд пообіцяв зробити все можливе, щоб зробити закриття кордону максимально безболісним для підприємців. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!